Всіх вітаю! Сьогодні я хочу спекти пиріжечки. Яблучка поспіли з свіжими яблучками і з вишенькою. Ну, вишенька, правда, вже заморожена, ну для цього мені потрібно молочко пів літра. Я його трішки підігріла, але я беру грам чотириста молока і сто грам води. Так, вигріваю, виливаємо сюди сорок грам дріжджів свіжих. А якщо сухі, то ну, треба десь грам дванадцять. Сьогодні в мене на цей раз свіжі дріжджі. О, як дріжджі свіжі, то вони, бачите, як розходяться зразу. І сюди візьмемо загальної кількості дві ложки цукру. І три таких гарних ложки борошна. Все гарно перемішаємо. Так, такі грудочки є, це нічого. Вони все одно розійдуться, молодці. І дамо, ну, така опара маленька, я завжди так даю, щоб вона трошки підійшла. Ну, на хвилин десять. І потім продовжимо. І так, дивлюся, дріжджі розійшлися. Ну, так, і бачу, що вони працюють. Я не чекала, поки трішечки піднялися, бачу, що вони робочі. Так, додаємо сюди одне яйце, я його збила. Так, одне яйце. Дві ложки ми вже додавали цукру, ще чотири ложки цукру. Раз, два, три, чотири. Все зразу додаємо. Додаємо сюди так, шість ложок олії. п'ять-шість ложок. Без запаху. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять я додала. Так.
Перемішуємо так трішки лопаткою. Тут у мене просіяно заздалегідь борошно вісімсот грам. Я дві ложки додавала, додаємо потрішки борошно. Будемо перемішувати. На борошно я додаю чайну ложечку солі. Так, без гірки. Так. Так. Все перемішуємо. Спочатку лопаткою. А сюди я ще додаю, можна додати ложку столову е, горілки. У мене горілки немає, у мене ром. Ну, спиртний якийсь напій. Це для того, щоб не тісто так не черствіло. І крушитися воно не буде. Так, додаємо ще борошно. Ой, який запах від рому пішов. Я і в паску завжди додаю ложку горілки. Ну, таке здобне тісто, додаю, воно гарно. Отак. Ще додаємо. Ось ще. Тепер будемо вимішувати рукою. Це я беру ще чуть-чуть олійки, десь пів ложки. Поки борошно все не додавала, дивлюсь. Ну, може і піде, бо яйця в мене величенькі домашні яйця.
Вимішуємо рукою. Хвилин десять треба помісити. Так, тісто я виложила на коврик і на коврику. Намагаюся шпателем, трішки борошна досипала і замішуємо ось таке тісто. Ось таке м'якеньке тісто. І ставимо, хоч щоб підійшло. Ну, треба в тепле місце. У мене в духовку я ставлю, накриваю рушничком і десь на годинку. Тісто підходить, а ми будемо робити начинку. Начинка у мене буде вишня і яблуко. До нашого тіста пройшла годинка. Ой, ой, яке тісто. Ми його ще раз опустимо, обімнемо, щоб ще раз підійшло. Хай ще раз підійде. І буде. І так, тістечко наше підійшло, от гарне, яке м'якеньке. Будемо робити пиріжечки. Пиріжечки в нас будуть вишня, яблучко і сир домашній. Начинка з сиру. Беру частину тіста, це прикриваю рушничком і ділю його так на такі кульки. Ось такі. Можна на вагу зробити, але я роблю на око. Обкатуємо так. Спочатку з вишнею. Можна розкатувати, я отак беру.
Ложу цукор, чайну ложечку з крохмалем, як я вам казала. Для того, щоб не витікало. Хоча у мене люблять, як витікає, кажуть, це як, то ще вкусніше вони, смачніше. Ми в дитинстві називали вимазані вишенькою. І прокручуємо. І вкладаємо так на відстані одне від одного. Спочатку з вишенькою, а потім будемо з яблучком. Отак беремо. І сюди, і сюди. І так, раз, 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 раз. І защіпуємо. І прокручуємо. І викладаємо. Так, з вишенькою зробила. Тепер будемо робити з яблучком. Яблучко я взяла, порізала і е, на сковорідку додала цукру, кориці і так його прокарамелізувала. Як карамельки таке вийшло смак. Можна і так зробити, я і так робила, але цей раз і так зробила. Отакі з яблучками. Хто не любить корицю, то можете не додавати. Ну, ми любимо корицю. До яблучка вона дуже пасує, кориця.
Такий запах. Я люблю запах, коли пиріг, та якщо спекти ще такий пиріг яблучний або шарлотку, ну, колись спечу, що в цьому році не пекла. Ну, ще яблучко тільки почали поспівати. Так, ось ціле деко я зробила. Тепер їх накрию рушничком, хай підійдуть ще трошки, хвилин п'ятнадцять, а інше тісто буду робити на друге деко. Деко я застелила пергаментом. Пергаментом я не сказала, по-моєму. Борошно в мене вісімсот грам було, воно все пішло. Це тільки для припилювання, що лишилося ложка десь. Ну, я внизу в рецепті все напишу під відео. Так, пиріжечки наші підходять ще. Хай ще трошки хвилин п'ять. Я включу духовку двісті градусів. Верх і низ на двісті градусів. На тридцять хвилин. Пиріжечки наші десь двадцять-двадцять п'ять будуть пектись, хай розігрівається. Так, змащу пиріжечки наші. Тут в мене яєчко збите. Гарно змастимо. Ще трішечки зроблю з сиром домашнім. Такий смачний сир. Ось так. Беру ножичком, так розрізаю і отак продіваю. Так моя мама колись робила. І ось такий виходить пиріжечок.
Скалочкою прокатаю трішки. Можна і руками так роз... зробити. Прорізаю. Ось так. І такий пиріжечок. Ось наші пиріжечки вже ці поспіли, а ці буду ставити в духовку з сиром. Ох, які рум'яні. Я їх поки не буду знімати, а накрию рушничком. Ой, ось які пиріжечки. Боже, які м'якенькі, з вишнею. Яке пухке тісто, м'якесеньке і гаряче. Ось такі пиріжечки з вишнею, з яблучками я напекла. Тісто м'якесеньке. Дивіться, яке м'якеньке тісто. М-м, дуже смачні. Дуже смачні. Печіть. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам подобається, коментуйте. Ще в мене печуться з сиром. Ці вже спекла, ще з сиром покажу.
Поставте вподобайки. Для вас це нічого, а мені буде приємно. Підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Дуже смачні пиріжечки, м'якенькі. Поділіться своїми рецептами. Рецепт я внизу напишу під відео. І получилися такі ось з сиром, м'ягесенькі, дуже смачні. Тісто як пушок. Рецепт буде під відео. Пробуйте, печіть тісто як пушок. Ставте вподобайки, а я вам всім бажаю здоров'я вам і вашим родинам. Будьте всі здорові, мирного неба над головою. Будьте всі здорові.